Дуже, дуже багато сенсів буде закладено на сьогоднішньому мастермайнді. Я просто йду, мене це все переповнює. Я собі це в голові це все укладаю, щоб <laughs> точно нічого не забути, що прописую. І от зараз приклад. Заходжу, я хожу в такий тут один магазинчик зі здоровим харчуванням. В них є шоколадка дубайська, але український аналог, але ну дуже якісна, дуже смачна. І я цих дубайських шоколадок вже переїла пачками. Але ця найкраща. Том, хто не знав, показую. Показую, і я її хожу, купую, ну якщо не кожен день, то кожен другий день і уплітаю. Ну, і ми вже там є з продавчинею, з власницею, власниця магазину, ми вже не плюс-мінус якби заочні знайомі. І вона мене каже сьогодні, я заходжу, кажу, мені як завжди, <laughs> наготовте. Треба домовитися, щоб мені їх відкладали в певні дні. А вона така питає, а ви її їсте по чуть-чуть? Я кажу, ні, в одне рило зразу. <laughs> Що значить по чуть-чуть? І це теж одна із ідей жіночності, які я доношу. І ти по відчуттям хочеш їсиш, хочеш шоколадочку, вплітай, будь ласка, повністю. Розслаблена, в кайф, задоволення, без оцих потім внутрішніх самобічувань, без ідей, як я могла з'їсти цю шоколадку, я ж худа, я ж на дієті. Без різниці, без різниці, чи ти з'їсиш там. Ти можеш з'їсти 100 грам шоколадки, і ти все одно похудаєш. І можна з'їсти, не їсти нічого, голодать, і можна не худнути, розуміти, що тут не завжди вирішує якраз той калораж, який ти споживаєш, а все починається так з твого внутрішнього стану, все починається з голови і з твого сприйняття.